Всім привіт, друзі! Сьогодні я запишу для вас свої налаштування в грі Формулі один двадцять три. Те, що ви просили, я зараз вам продемонструю. Переходимо до, одразу до, до налаштувань і заглядаємо ми в асисти. Одразу вони в мене тут всі вимкнуті, окрім anti-block breakers, щоб колеса не, не блокували, але можна це також ви-, вимкнути в залежності, як ви вмієте справлятися зі своїм гальмом. Я поки що не професіонал в цьому, тому я залишаю ще тут включений допоміжник один такий маленький. Також під асіст, два оцих в мене включено, де я втрачаю небагато часу. Друзі, якщо ви хочете вручну, у вас вистачає клавіш на вашому кермі, то, будь, будь ласка, включайте. Перейдемо далі. У нас налаштування force feedback вже, і в мене педалі ок-, окремо, можна підключати педалі окремо, все воно працює, якщо хтось задавався цим п-, питанням. Але найважливіше в нас це налаштування вашого руля. Переходимо до й-, до їх в калібрацію. Тут в мене немає, е, мертвої зони, лі-, лінійності також немає. Вібрація та force feedback в мене на шістдесят п'ять, е, ефекти п'ятдесят, е, тридцять п'ять, тридцять п'ять, нуль, триста шістдесят. Все запам'ятали, тут дуже швидко можете ставити на паузу та, та дивитися. триста шістдесят, е, кут обороту руля, також ставити це в драйвері. Далі, найцікавіше це, звичайно, налаштування камери, які ми зараз можемо, е, побачити. Ось дивіться, які вони виглядають в грі. Ось так ось вони в-, виглядають в грі. Зараз я покажу їх налаштування. До речі, чому я включив тільки що Монако? Тому що це дуже важливо для наших налаштувань. Дивіться, камеру відкриваємо в сеттингах. Камера. І ми, і ми бачимо кут огляду мінус десять. Він дуже підходить для треків, коли в нас вони не вузькі, не такі, як М-, Монако. Монако я раджу ставити кут десять. Далі всі налаштування в мене що там, що там однакові. Тобто тут нуль, тут нуль, п'ятнадцять, мінус вісімнадцять, двадцять і далі все нулі. Налаштуйте так, ви побачите різницю, особливо камера шейку, це все воно заважає, друзі, і ці всі налаштування являються більш кіберспортивними, е, особливо коли ви ставите мінус десять, коли ви максимально зосереджені на ширині боліду, куди потрібно заїжджати, щоб більше все контролювати. В Монако, в Азербайджані мені подобається ставити все-таки налаштування десять, щоб особливо в шпильці ви могли покращити свій результат заїзду в неї. Друзі, доїхали ми, ми до шпильки. Дивіться, як воно виглядає на десять куті обзору.